Привіт, малята! Одне одного вітайте і на гостя всі чекайте. Сьогодні в гості я знову запросила найчарівнішого, найвихованішого гостя. А хто він, ви здогадайтеся. Ось послухайте загадку. Втік із мультика дивак. Як це трапилося? Як? Дуже просто, наче птах полетів собі на дах. Хто це, діти? Молодці, діти, це Карлсон. Карлсон до нас завітав пограти та попустувати. Нещодавно Карлсон пустував і намисто Фрекен Бок порвав. Ви йому допоможіть, намистинки всі зберіть. Але намисто ми будемо збирати за кольорами. Спочатку ви візьміть три намистинки червоні, три намистинки жовті і три намистинки зелені. Скільки намистин ми нанизали на ниточці? Порахуйте, скільки їх всього? Правильно, малята, 9. Кількість намистин позначимо цифрою 9. Скажіть, діти, а на що схожа цифра 9? А дев'ятка, любий друже, на клубочок схожа дуже. Погляньте на малюнок. Знайдіть на малюнку всі цифри 9 і наведіть їх кольоровим олівцем. Карлсон дуже хотів порадувати Фрекен Бок і подарував їй квіти. Знайдіть квіточки, які мають по 9 пелюсток, і розфарбуйте їх. Якось вирішив Карлсон по клітинках помалювати, та не може послідовно цифри з'єднати. Що робити, він не знає. Про допомогу вас прохає. Діти, допоможемо? Давайте з'єднаємо послідовно точки від 1 до 9. Розкажіть, діти, який ж малюнок у вас утворився, та розфарбуйте його. Скажіть, діти, а що є на спині у Карлсона?
Правильно, пропелер, за допомогою якого він може перелітати з даху на дах. Скажіть, діти, а він схожий на літак? А чим? А давайте сьогодні ми з вами зробимо графічний диктант літачка. А допоможуть вам у цьому батьки. Батьки продиктують вам, а ви намалюєте літак по клітиночкам. Діти, скажіть, а як ми можемо утворити число 9? Ось погляньте на будиночок. Будиночок цифри 9. Щоб утворилося число 9, ми можемо скласти його із двох менших чисел. Наприклад, 1 і 8. Якщо ми додамо, буде 9. 2 додати 7 буде 9. 3 додати 6 буде теж 9. І 4 додати 5 буде також 9. Вам, малята, треба запам'ятати, з яких двох менших чисел складається число 9. Тож з яких менших чисел складається число 9? Давайте подивимось на малюнок. Ось будиночки, але в них є порожні клітинки. Нам потрібно з вами домалювати у порожні клітинки відповідну кількість точок, щоб утворилося число 9. Настав час Карлсону відлітати. Нагадайте, діти, що ж ми сьогодні робили? А з якою цифрою ми сьогодні знайомилися? А які завдання розв'язували? Чи із задоволенням ви допомагали Карлсону? Молодці, діти! На цьому наша зустріч закінчується. До побачення!